Мої вітання любителям сокеру. Швидко про Агард. Банцур Віталій номер вісім, Ардашиков Андрій тридцять перший, Чебрек Сергій п'ятнадцятий, тридцять третій Ярослав Гаврилюк, Самбурський Володимир двадцять другий корнер поспіль виконують гравці Агарту. Гаврилюк абсолютно вільний, там під Потаповим десь зараз розташовується Ярослав Гаврилюк. Потапов, скидка на Гаврилюка, Гаврилюк, ворота порожні! Ось він і слизький м'яч. Ось вам і є погодні умови. Такий момент, вбивши нагоду зараз Ярослав Гаврилюк не реалізовує, отримав передачу від Потапова, обіграв вже воротаря. І зараз Гаврилюк на дальній є Ардашников, Ардашников пробігає. Погрібний. Погрібний, довгий пас Ігор Кострома і притримав за футболку Самбурського, який зараз з декількох метрів в рамку, але не бачив Гаврилюк, що є хтось перед ним. Головою вдало грає вже Самбурський в захисті. Ігор Кострома, Кострома вже. Павло Квитко, який дебютує в сокерболі вищої ліги. За два тури Павло Квитко не з'являвся на майданчику, а зараз вже у грі і вступає він у двобої, вступає він у звитягу гравця Агарту. Серія фінтів і удар в дальній кут. Яковенко. Ярослава Гаврилюка. Багато знайомих, але по різні барикади всі сорок хвилин зустрічі. Самбурський. Самбурський зараз непогано обіграв Погрібного і знаходить Ардашников. Ардашников. Ардашников можна зараз забивати дуже. Довгий пас Ігор Кострома буде боротися. Підбирання. Найголовніше це підбирання. Підбирання поки що всі за Агартом. Андрій Потапов. Потапов розлючений. Потапов. А Яковенко на Ігоря Кострому. То Андрій Потапов вже вдруге висказує своє незадоволення. Антон Калайтан, Калайтан, Калайтан можна пробити з правої з неробочої. Антон гру продовжити і зараз буде грати на позиції центрального хавбека. Агарт В'ячеслав Вдовика зустрічає супротивника Ярослав Аксьонов. Аксьонов його переступа. Чебиряк на партнера гравці Агарту. Чебиряк намагається заблокувати Дмитра Подколзина. Зафінтився з м'ячем Дмитро Подколзин зараз вибиває Ігор Кострома. Залишає м'яч на В'ячеслава Вдовика, який немов танком зараз промчався. В'ячеслав Вдовика, добивання від Ігоря Костроми. Буде від другого тайму Савенко. Савенко задалеко відпускає м'яч, а Дмитро Рожко розігрує через Володимира Погрібного. Погрібний, В'ячеслав Вдовика пришвидшується. Погрібний, довгий пас, Вдовика, Вдовика і на дальню. Знову був там Ігор Кострома. Знову був поблизу був пан Кострома. Вдовика. Вдовика жорстко. Низом Володимир Погрібний. Прекрасний удар. Добивання від Костроми. Ну зараз не може бути нічого. Зараз ніякого вару й не може бути. Кострома з другої спроби все ж таки гол його зараховано. Де... Дійсно, і дійсно, із Іваном Гребенюком було б трішки, і все видивляється шпарину. Все видивляється шпарину, куди ж можна віддати круглого гравця Агарту. Передача на дальню. Яковенко клоками. Знову Агарт, знову їх миттєвості, знову їх шанс на побудову атаку. В'ячеслав Вдовика виборює м'яч Вдовика, три в два, вихід для гравців зеленому Кострома. Ігор Кострома. Пробиватиме зараз Ігор Кострома. Напрямляє він забитого голу. Подколзін, його гармата Подколзін Арташенков підставляє щічку. Володимир Погрібний з лету, Стриж на місці. Стриж розпочинає атаку. Стриж на, Яко... на Ярослава Гаврилюка. Даруйте Гаврилюк. Гаврилюк через Самбурського.
І Комісаров є поруч. Арда зараз змогли порозумітися, хто ж все ж таки вибиватиме круглого від власних воріт і вибиватиме безпосередньо подалі, аби не наварити зайвої каші. Ось Ігор Кострома. Кострома, футбольний болід. Кострома! Кострома проти Стрижа. Кострома! По! Головою зміг продовжити пас, але атака не продовжила гравці Агарту. Чебиряк, Чебиряк непогано. Із м'ячем потоваришувати, адже дуже жорсткі передачі Яковенко. Ярослав Гаврилюк проти Ігоря Костроми. Кострома ще якось при воротах не дуже небезпечно було, я впевнений, Стриж контролював перебіг подій, те, як м'яч пролітав повз ворота, в разі чого був готовий вступити в битву. Зараз. А от і невдалий розіграш Ярослав Вдовика зараз. Вдовика. Андрій Потапов. Потапов на дальню. Агарт Ярослав Гаврилюк є на дальній сітці. Зрізає. Зрізає. І зараз буде перегляд відеоповтору. Зараз буде перегляд відео. Пішов. Ну, я насправді, я насправді орієнтувався більше на цей вигук Вдовику, що е, він засмутився, немов дійсно від нього м'яч вийшов, а Агарт тисне. Агарт. Погрібний Дмитро Рожко. Від нього удар Стриж. Стриж спрацював і якнайшвидше виконав Потапов. Ну, ну нарешті зачепився за м'яч Потапов. Ось цього центрального поєдинку третього туру.